Припасування це саме паху. А літом так можу спати, і корови будуть біля мене ходити.
Що таке перший припас і навіщо він?
Свою корову вигнав і припасує, щоб не вдрала. Перший раз.
Ну и очередь же надо пасти.
Вона вже припаслась, вона вже ходить. Я вже на її пару раз крикнув, і вона пасеться.
В Аносові відкрили сезон випасу корів. Командує рогатими пастух Андрій Герасименко.
Розкажи, всі корови. Вона вийшла! Вона вернулась! Отак треба казати, а не матюкатися.
З ним виходять господарі, чиї корови в цьому стаді вперше. Скотинку треба з новим колективом познайомити, підготувати, щоб слухалася і не тікала геть.
Покуда принюхається до корови, ну так, стороною обходить, так, а штовхать.
Я начинають он ходить, дурню страдать.
А потім вона принюхається і все, і нормально ходить.
Сьогодні з Герасименком вийшли сусіди Олександр Петренко та Інна Чередніченко.
Назад прийшов.
Припасають своїх майбутніх годувальниць, навчають дисципліні.
А ну йди! А ну йди всередину!
Visnykch, а що ж ще?